І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Тимофій.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо на Майнкрафт сервері. І сьогодні ми будемо грати у BedWars. Як бачите, на цьому сервері є багато різних ігор: Skywars, BedWars, Parkour, Майнкрафт виживання, Murder Mystery. Ось. Ну а сьогодні ми будемо грати у BedWars. Ну а перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок. Ось, е, так, отак от я по-літньому вдітий. Сьогодні яке число? п'яте липня, здається.
Да, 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 п'яте липня.
Ось, о, до речі, зацініть скін мій, який я дракончик. Бачите? Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо, а вам гарного перегляду! Так, ні, ну я все ж таки красивий. Так, добре, давай, Тимофій, побігли і натискаємо на BedWars. Бачите, друзі, тут є дуже багато режимів. Ось. І все, ми зайшли. Так, і нажимаємо. Так, сюди, здається.
На компас.
Так, і напевно, що четверо будемо грати. Так, тикнули.
Так. О, привіт!
Ось, ось є Тимофій у нас.
Привіт, привіт.
Ну, у нас вже почався відлік.
О, вже старс.
Так.
Да.
Друзі, якщо набагато багато набереться лайків, то ми будемо далі знімати Murder Mystery і, ну, багато різних ігор на, е, на серверах. Бо, бачите, тепер є така можливість. Ось, все, ми починаємо, і я, на жаль, не з Тимофієм.
Що тут?
Е, я за...
Да. Я за синіх.
Я за... А, це червоне таке ліжко, капець. Ух ти, ми, ми, ми в якомусь Китаю.
О, а ми сусіди, ми сусіди. Да.
Що за Китай?
О, ні, не знаю.
Ми з китайозами. Ем, так.
Друзі.
Так. Тут красиво все ж таки, правда?
Так, що? Да, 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 дуже гарно. Так, так.
Блін, я назбирав тільки два золота.
Вау. Два золота, я тільки два. з- Я два заліза.
Ой, е, желіза, два заліза назбирав.
Там я бач.
Та бо оцей мені мішає.
Я там ба... я там бачив.
Ей, мужик, відійди.
Я там бачив, там за п'ять заліза можна меч купити.
Ух ти. Ну та, там тут це дуже класно цей.
О. Це дуже круто.
Я вже грав, до речі, і мені дуже сподобався е, іменно е, цей режим від The Hive.
Мені здається, що так називається Хіве, хто не зрозумів. Е, так, ну все, йдемо подивимося до цього носатого. Що у нього тут продається? Що за турелька? Так, добре. Давайте зараз будемо захищати наші...
Пастки. Це пастки такі.
Які пастки?
Оце вот там е, турелька.
А, ти вже знаєш?
Да.
До речі, друзі, отам, як ми заходили, на початку дуже красива графіка, мені дуже сподобалося. Там такі от, ну, моди, можна сказати, дуже класно. Е, досить гарно постаралися е, організатори, створюю, створювачі цієї гри.
Угу, да, підтримую.
Так. І заходимо. А ну, сюди, в принципі, так. Таран-таран. Ще потім зіграємо, будем, потім, друзі, будемо знімати для вас Murder Mystery, паркури та багато різних е, цікавих. Ух ти, ух ти, ди, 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 нападає, нападає, нападає.
Міні-ігор.
На мене жовтий, ти за... Ти... О, все, я його скинув. Ой, я навіть собі нічого не взяв, не купив.
Я вже починаю будуватись.
О, ще тут нікого. Ти який?
Синій.
О, зелених знищили.
Зелений. Зелених. А я їх бачив. Оце мої знищили.
Та?
Да. Йома, ти, ти червоний?
Так, ти кажеш, ми сусіди з тобою?
Ти червоний?
Таке мета, я червоний, ти аж через острів.
Да, а в мене тут твої. На мене твої напали. Ні, ні, ні.
Та? А я ще навіть дуже швидко, до речі, все йде, відбувається.
Вони почти забрали наше ліжко твої. Мене вбили.
Тебе вбили. І твоє ліжко зараз теж, ваше ліжко зараз теж.
А ні, його хтось забудував.
А, то ви його встигли?
Каменем. Ні, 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 ні.
А у нас ще нічого не встигли.
Я його руками б'ю. Я твого руками б'ю. У нього алмазний меч, а я руками.
Нічого собі, вони так швидко прокачалися?
То вони просто вже сотий раз це грають, напевне. Ні, ліжко!
Капець. Синє ліжко мінус.
Моє. Я впав.
Все.
Все.
І зараз, все, напевно, зараз червоні вже будуть знищені.
О, я можу дивитися. Я і літаю. Я дивлюсь за вами.
Та?
Так. У вас гарно ліжко забудоване.
Так, це прикольно. Та то я його забудував, там тільки два е, слої шерсті.
О, я, я до тебе тепехнувся. Я до тебе тепехнувся. Я літаю.
Так я тебе не бачу все одно.
Да, а я тебе бачу.
Е! Пішов звідси геть! Геть, свиня!
Давай, давай, скидай, красава.
Це що? А ні, то не свиня.
Він зламав ваше ліжко.
Мені, мені, мені здалося, що там, типу, якесь рожеве. Я подумав, що то свиня. А то просто скін такий. Так, без образ. Понятно.
Так, прокачали цей спаун. А, тут вже два зразу прокачалось.
Ой.
Все, і тепер збираємо золото. З тої сторони в там ту сторону. Так, зараз нам треба ще щось, друзі, знайти. Тут два. О, давай за два алмазика. Чик, чик. Ну все, стаку може і хватить. Я, до речі, друзі, зазвичай займаюся отаким от забудуванням ліжка. І отак от проходить е, наші справи. Все, лишився хтось там ще з зеленої команди, до речі. Я бачу просто перекреслене ліжко, але гравці все ж таки ще лишилися.
Угу.
Це от такий от у нас мінус. Та, все.
Нарешті. Я чекав, поки ти вже закінчиш, мені вже нудно стало.
Що таке? А, ти за мною слідкуєш?
Так.
Так, добре, прокачуємо. Е.
А, ще ні? Ще не кінець?
Та де? До кінця ще далеко. О, все.
Добре.
Прокачали і прокачали. Все, супер. Так, і там вже теж прокачано, прокачано все. Так, тепер я дивлюся по зброї. Ну, зброєю трішки проблема. Йду собі візьму. От туди. До речі, друзі, скоро буде новий сезон. Це буде, так сказати, ем, вже скажу вам наперед. Це буде один блок з двома особами. Як ви думаєте, хто це може бути, це то пишіть у коментарях. Ось. Він, напевно, що буде виходити на цьому моєму каналі, а друзі, на цьому основному. І, друзі, напевно, що я створю ще один е, аккаунт. Він буде якось називатися по-іншому, і там буде трішки інша тематика. Тому потім вже більш детально розкажу, буду залишати ссылки, ну і тому подібне. Е, це... А, це вісім коштує, а я... Так, добре. Що мені треба більше? Це чи це? Ну, давай, напевно, що. Давай. Так, ага, і з броньки щось. Ну, давай, можна і це. А на Т М Т не хватає.
А, сто... А, так, добре. Я подумав, що це вже ворог на моїй території. Друзі, давайте, біжимо, біжимо. Паркур. Йдемо ламати чуже ліжко. Тимофій, розказуй, що ти там, як там.
Все добре, чекаю тебе.
Мене, поки я дограю.
Добре.
Ти, мене вже чекають.
Добре.
Зі всіма почестями. А де? От гад. Гад, гад. І все, і в мене закінчив. От і все. Кіндик йому. Блін, а я взяв не топорик. Оп. Ай! Бляха, хто мені поможе? Та підстрахуйте хтось. На мене тут два халка напало, а хоча ні, вони не такі уж і сильні. <laughs> Так, Тимофій, ти за мною слідкуєш, я так розумію?
Да.
Все, диви, я зразу двох чирік-чирікнув.
Слідкую.
Е, ще одне напало. Та ви за, за, за цей, та тікайте звідси.
Слідкую.
Капець, вони мене добити не можуть. Капець, їх троє, вони зі мною справитися не можуть. Хоча в мене ні броні, нічого. Ой, то я тим мечом б'ю. Так, все, зажали мене в кут і їм кіндик. Так. Друзі, до речі, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитися е, на от... О, все. З... А, то мене, мою команду ліжко вбили.
Да?
Та.
Все, нарешті цьому кінець.
А мене зараз, якщо доб'ють, це буде капець.
Замуруйся.
З- зараз, зараз, оп, все, до відзення.
Ну все. Все.
Вони зламати там нічого не зможуть. А я нічого не бачу. Тут темно сильно. Зараз вверх прокопаюсь. О, я зламав? Що я зробив? Ух ти.
Ти ліжко зламав?
Та, а я не зламав нічого.
Ти вже не мав жовтих ліжка.
Та, нема ліжка жовтих. О, все, жовтих повністю. О, знищили. О, я зараз зеленим. Ні, ні. Блін, game over.
Ти останній був.
Програли. Але красиво. Ух ти. Так, я на другому місці. Отак от, друзі, це виглядає. Е, червон, е, це червона команда.
Поїхали далі.
Е, так, погнали, погнали, погнали.
На четверте.
Ага, чекай, чекай, чекай.
Де ти є? Нажимаємо, напевно, що... Давай двоє зіграємо тепер, попробуємо двох е, зіграти.
Значить, давай. Давай.
Так, во, ти є в мене, окей, супер.
О, все, да. Ще чотирьох не хватає. Чекаємо.
Е, друзі, та, будь ласка, от зараз проведемо невеличку екскурсію, паркур.
О, о, двоє.
Друзі, напишете у коментарях, я в кінці відео ще покажу, які варіанти є. Може, також хтось е, теж грав щось з цього і можете порадити. Ну, ми з того всього попробували тільки щось п'ять чи чотири, так, Тимофій?
О. Да, да, да.
Ми щось таке якесь отак от попробували. І то так, щоб ознайомитися, подивитися, як і що.
Я до якогось тут.
Ось.
Я пройшов повністю паркур. Все, по старт. І я все.
Старт. І я за синіх, і, на жаль, не з тобою.
Я за якогось.
Ти за яких?
Ого! Глянь, скільки тут команд.
Е, ну, то бо то кожен по двох грає.
Да?
Ой, я, я з якоюсь красоткою граю.
А. А я з якимось ем, ем, невідомим чорним е, чор ендерменом, який мене гатить головою.
Так, давай познайомимося. Ендерменом? Блін. А ця красотка така? Блін.
Красиво.
Свята вже в минулому, це якась набагато красивіша. Ну, дійсно така, нічого така.
Дізні. Ми тут з ним б'ємось за.
Ти за яких, кажеш?
Я за синіх. Темно-синіх.
А, за... я... А, то я за голубих, чекай, от далтонік.
Ми з ним, ми з ним б'ємося за залізо.
А моя, а моя ця, давайте її на...
Красотка.
Хорха...
Хориха.
Хорнхандес. Хандес. Коротше, я не поняв нічого.
Я вже забудовую ліжко, а той щось бігає.
Ти забудовуєш ліжко?
Да, а той.
Чекай, а ти темно-синій.
Той аборіген щось бігає і радується.
Аборіген.
<laughs> Він щось бігає і радується, то взяв одне залізо.
Так. Я зараз буду забудовувати наше ліжечко.
Аборіген розвивається.
Красиве.
Він розвивається, він зробив броню.
Повезло тобі в команді. Ти кажеш, оця от катапульта — це пастки, та?
Я так думаю.
А, туди пише, чекай, щось я... Так, де воно? Після турет.
Ем,
Ну, пише, що то якась турелька.
аборіген вже стоїться до кого?
Тра... Драгон Бреф Бо.
До жовтих.
А. А, це цей.
Ну.
Ну, ясно. Ну, ясно, що, коротше, нічого не ясно.
Пон, пон.
Ого, сірих вже так швидко знищили?
О, да.
Ого! На нас теж вже так е, непогано оранжеві нападають. Йоу! Ти що? Капець, вони тут на нас.
Синій знищив.
Чекай, це, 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 це.
Це ваша команда.
Ні! Блін. Капець. І мою ту теж вбили.
Да?
Я й не думав, що то так настільки швидко буде.
Буде. І- А ти подивись за мною.
Капець.
За мною глянь.
Зараз я тебе шукаю.
Там е, за компас, компас.
Я бачу, бачу, бачу.
Тикни. За, потримай. І там імена, да.
А, то там можна телепортувати. Тепехнутися. Я тебе не бачу. А, вон я бачу. Вот ти.
Де ти? Я теж не бачу. У мене от би все добре йде.
Та у вас ліжко слабо забудоване.
Все прекрасно.
А ви сусід. А ні, ви маєте жовтих пробудованих до вас.
Угу.
Отак от, друзі, друзі, хатка оця от, е, карта, хатка оця от отбудована.
На мій.
Побудована якісь, якісь Арабські Емірати чи що, не знаю.
Вау. Так.
Чи може то Африка? Ну ладно. <laughs>
О. Так. Чому тут нічого не спавниться на другому острові? Якось дивно дуже.
Де, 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 де?
О, жовтих знищив, yes.
Отут і немає нічого спавнитися.
А чого вони ще спавнились?
Бо це команда. Розумієш? Це команда сірих.
А-а-а.
А ліжко в них знищене. І е, цей, оця от спавнилка не спавниться.
О, алмази. Алмази. Чотири алмази.
Все, лишилося п'ять команд.
П'ять.
Оранжеві тут найсильніші, хоча в них ліжко... А, ні, то де вони найсильніші? У них навіть нормальної броньки немає.
Я впав. Я впав. І всі свої раз.
А речі, здається, зберігаються, ні?
І ні.
Ні?
Ні. Тільки броня.
Шкода.
Броня тільки збереглась. Дуже шкода.
Так.
О, за них ліжко знищили.
Так, лишився один зелений, наскільки я зрозумів. Та, його добивають. За ним бігають.
Будую я забудовую. О, червоних.
Червоних кікнули.
Оба.
Все, лишилося чотири команди, друзі.
Зарано. Ну, три. Лишився тільки там. О, все.
Все, тепер три, тепер три.
Три.
Давай, прокачуйся, йди на центр.
Все, за, за... Я за алмазиками.
Але через сусідів якось. А, ти навіть не маєш через кого пробудуватися.
Через жовтих може. А ні.
Та ні, через жовтих не варіант.
Я йду до алмазів.
Ти йди до ізумрудів.
Ізумрудів, добре.
Тобі буде вигідніше це.
А там на центрі є хтось?
Що?
Там на центрі є хтось небезпечний?
Ну, як сказати, я поки що нікого не бачу. Ні, ну до центру? Ні, на центрі нікого немає поки що.
О, добре. Оба, все, я на центрі. Да, тут ізумрудик спавниться.
Нікого нема, ти один на центрі.
О, добре.
То скільки, чотири спаунера? Та, чотири спаунера.
Да. Клас.
Тобто, ще. О, тут таймер шістнадцять секунд, скільки там, двадцять, напевно.
Да-да-да.
Або хвилина навіть.
Так, ну думаю, щось ізумрудів не хватає. Іду, куплю собі щось. Так, опа. Біжу, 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 біжу. Я не впаду.
До речі, ще, друзі, от така є невеличка інформація, можливо, для когось цікава. Хто дуже е, любив дивитися серіал за села, за мою історію, ось, то, можливо, що вийде прем'єра. Не знаю коли, не знаю як, але прем'єра має вийти. Ось. Тому чекайте. Той сезон м, має бути досить цікавим.
<gasps> До мене оранжевий побудувався.
Той сезон має бути цікавим. Но я поки що назбирую туди,
Ні! Ах ти гад! Він за маму ліжко.
назбирую там е, людей, з якими, ну, будемо знімати це відео.
У нього стільки.
Е, ну, трішки ще допрацьовуємо сюжет. Ну, в принципі, ем, в принципі, перша серія майже готова і спланована. Просто там діло в часі, діло з акторами і як це все буде виглядати. Там ще є якісь в мене невеличкі проблеми з модом сталися. Ми би мали сьогодні відзняти.
Ось. Але, але, але таке от сталося з модом, і я не розумію, що там сталося. Також потрібно буде пофіксити звук та багато чого. Тому буде набагато краще з усім. Що там, Тимофій, ти вже все про, про, програв?
Я продовжу. Мені замало ліжко, я нечайно впав.
О, а твій синій ще досі живий. А де він, кстати?
Да?
До речі, де він?
Зараз гляну. Ем, як його звали? Ого!
А, во він, в, черв... в мене на базі.
Да, він.
В червоних.
Він дуже. У мене вже був алмазний меч і залізна.
Це Макс. О, а, це то точно твій ендермен. Він full алмаз.
Угу. Да. У мене був алмазний меч вже і залізна броня. Я ендерперлом е, тепехався, але не долетів і впав.
<laughs> Чи це так само, як я з Артемом, здається, грав ем, цей з ендерперлом.
Тільки може вже почнемо.
Друзі, до речі, хто не бачив е, того відео по BedWars, то подивіться. Ми вчимося розмовляти, можна так сказати.
І...
Ось. Ну що ж, виходимо.
Може почнемо, да, да.
Leave game. Ну що ж, друзі, як обіцяв, під кінець відео ми сьо... я покажу е, всі варіанти. Покажу всі варіанти різних е, ігор.
Міні-ігр.
Так. Ось. Е, починаємо від отакої курки. Е, ми грали оце от, але нам не дуже сподобалося. Також за, е, після цього відео ми ще позаходимо всього, щоб розуміти і знати, як це грати. В цього ми не грали, в це ми не грали. До речі, друзі, хто знає, як це грати, чи колись грав, і це дуже цікаво, то е, пишіть. Ось. Е, та також, друзі, хто знає якийсь сервер, якийсь крутий сервер, чи може навіть ваш сервер, і ви хочете, щоб я на ньому побував, то пишіть в коментарях. Також те саме Murder Mystery ми в нього були. В, кар... в паркурі ми маємо зайти. Е, далі BedWars, Skywars були, були. Ну, тут цих чотири ми були. Далі е, в будівництві ми не були. Оце от хованки в блоках, це Тимофій грав. Е, далі смерть з косою. Що там треба було робити? Ми заходили, я вже не пам'ятаю.
Е, я теж не пам'ятаю.
Так, добре. Ну що ж, оце от, здається, танці. Так, е, це танці, там треба танцювати по кольорах, здається. І цього ми не заходили. А, до речі, от сюди заходив на оцю от. Е, і от сюди теж ми не заходили.
Ось, ну що ж, друзі, відео буде підходити до кінця. Е, Також будемо багато знімати всяких різних відео. Будемо старатися для вас. Е, ну і що ж, все, з вас лайк, підписка. До нових зустрічей! З вами був Maksen та Тимофій. Всім па-па!
Всім па-па!